Чи бачили ви шведський декор на Пасху? Мабуть, уже бачили. Вони люблять ставити, ну, бідони — це популярна тема, замість ваз при дорогах. Такі собі гілячки звичайні, вербові, не обов'язково вербові, будь-які. І з такими різнокольоровими, ну, типу, пір'ями. Тут не пір'я, до речі, тут якась незрозуміла тканина, чи що, чи нитки. А загалом пір'ям прикрашають. Але зверніть увагу на цю бричку. Колишній транспорт. Як вам така? Музей під відкритим небом, <laughs> можна сказати. Незвично. Але ж колись на ній їздили, уявляєте? А тепер декорація. Оригінально. Хоч і страшненько, але оригінальненько. А що ви думаєте про такі декорації? У нас так, наприклад, вози виставляти старі, та їх, мабуть, і заберуть ті вози. Але хто знав, хто знав. <clears throat> Така краса при дорозі <laughs> на Великдень в Швеції.